Добрий день! З вами я і наш урок української мови. І сьогодні ми поговоримо з вами про правила перекладу. До речі, як же навчитися правильно перекладати? Моя порада – дослухатися до вимови інших людей, читати книжки і говорити. Говорити і говорити, хай трішечки помиляючись, але виправляючи один одного. До речі, у мене до вас запитання. Як правильно українською мовою твердження? Слухаймо. Це являється твоєю помилкою, сказала дівчина. Або правильно говорити, це є твоєю помилкою. Дійсно, являється чи є помилкою? Знаємо, українською мовою правильно говорити це є твоєю помилкою, тому що являтися можна фізично приходити кудись. Наприклад, ось таке речення. До батьків з'явилися молодята. З'явилися, прийшли. І ось таке речення. Це є блискучим вирішенням твоєї ситуації, сказала мати сину. Тож знаймо, являється це є вирішення ситуації, а з'явитися це прийти фізично. З вами була я і наш урок української мови. До побачення!